Шарль Перро «Попелюшка». Колись давно один дворянин одружився вдруге. Але була його жінка така вже пихата й гордовита, якої світ не бачив. Дві її доньки мали таку саму бундючну вдачу, адже в усьому її наслідували. Дворянин той мав і свою доньку, юну дівчину, таку ніжну й добру, якої годі було пошукати. Вона успадкувала материн характер, а мати її була найприязнішою людиною у світі. Щойно відгуляли весілля, мачуха показала падчериці свою прикру вдачу. Добра та згідлива юна дівчина страшенно її дратувала, адже біля неї її власні доньки здавалися нечемними. Тож вона дала падчериці найбруднішу роботу в маєтку – мити посуд та чистити коней, прибирати кімнату мачухи та кімнати сестер, а спати її послала на горище, на благенький сінничок, у той час, як її доньки розкошували в кімнатах із вишуканим паркетом. Ніжилися в наймодніших ліжках та мали дзеркала, у яких могли роздивитися себе з голови до ніг. Бідолашна дівчина мовчки терпіла те все і ані словом не обмовилась батькові. Та хай би навіть обмовилась, марно. Той усе одно лише б насварив її. Так уже обкрутила його нова дружина. Частенько, переробивши усю роботу в домі, дівчина сідала відпочити і погрітися в куточку біля каміна, куди згрібали попіл. За це всі у маєтку стали кликати її Чорногузкою.
І тільки менша сестра, яка була не така злостива, як старша, називала її Попелюшкою. Та навіть у своєму злиденному вбранні добра дівчина все одно лишалася у 100 разів гарнішою за сестер, які носили найвишуканіший одяг. Одного разу сталося так, що принц того королівства вирішив дати бал і запросив на нього усіх родовитих вельмож. Двох гордовитих сестер Попелюшки було запрошено також, адже вони походили зі впливової родини. Обидві тут же втратили сон та апетит і цілими днями тільки тим і займалися, що вибирали собі сукні і вирішували, яка зачіска личитиме їм найліпше. У Попелюшки від того тільки додалося роботи. Адже саме вона прасувала постіль сестер, яку вони бгали безсонними ночами, та плуїла комірці, наймодніші на той час оздоби, які дівчата постійно зминали від хвилювання. І я, казала старша сестра, вберуся у червоний оксамит, а до нього візьму золоті прикраси, що їх мені привезли із Англії. А я, казала молодша, одягну звичайну шовкову спідницю, але маю до неї накидку, гаптовану золотими квітами, а у волосся вплету діамантову діадему. Всі кавалери схилятимуться переді мною. Вони послали слуг відшукати для них найвправнішу перукарку в королівстві і накупити мушок. А потім покликали Попелюшку, щоб порадитися ще з нею. Адже всі знали, що вона має добрий смак. Попелюшка дала їм щирі поради і навіть запропонувала причесати. І сестри радо погодилися. Доки вона виплітала їм складні зачіски, дівчата взялися її розпитувати. А ти, Попелюшко, хотіла би поїхати на бал? Що ви, сестрички, смієтеся з мене, зойкнула дівчина. Хіба можу я поїхати на бал у такій вбогій сукні?
Правда твоя, засміялися сестри. От би всі нареготалися, якби там з'явилася така чорногузка. Інша дівчина за такі кпини зіпсувала би їм волосся. Та Попелюшка була добра душа, тож зачесала сестер як найліпше.